Ракетні обстріли восени 22-го і навесні 24-го різні зовсім обстріли. Влучність ракет набагато виросла. Прильот відбувся здесь, тут загорілися трубопроводи. Потім пожежа перекинулась на генератор, внутрі якого знаходився водород з тиском 3 кілограми. І от ви бачите наслідки. Мільйонів 300-500 гривень стоїть такий генератор. Якщо замовляти, це не менше року на виготовлення в Україні. Це при наявності, ну, всіх комплектуючих. А так, ну, западні партнери виготовляють. Японія є, Германія є. Тут була отака ферма перекриття. Ракета попала в ферму, і від ферми уламки в генератор. Ви можете бачити отвір зверху. Це пошкодження від плит перекриття, які падали зверху. Ферма була збита, і всі плити попадали. Пошкоджена арматура управління. Основні пошкодження були від падіння плит перекриття. Від прямого влучання ракети С-300, С-400. Треба все зняти, відновити колони, на яких воно це все стояло. Внаслідок прильоту прямого влучання ракети, опять же, С-300, С-400 у підземні залізобетонні церкводоводи. Половина ями – це від ракети, а половина ями – це ми вже розкопували, щоб був доступ для того, щоб частково відновити роботу, завести бутовий камінь. І так уже, ну, близько 2 років в такому стані вони працюють. На даний час всі насоси стоять, тому вода нікуди не тече, знаходиться в стоячому стані. А при роботі тут великі витрати води.